Гарантійний випадок, друга частина, повне роз'яснення. Якось зимою мене придбали першу надруковану колонку. І замовник отримав її, він був радий, але йому тоді не вистачало басу, а я не сильно ще не так добре, як зараз, міг робити. Пройшов десь півроку, і я йому написав, що як тобі така пропозиція? Я беру колонку і роблю в ній більше басу, більше потужності. Він такий: класна ідея, супер, go. Що таким чином я віддячу, що мене він на самому початку підтримав, що придбав надруковану колонку, йому вона сподобалась, дозволила мені рухатись далі. Вона до мене приїжджає, я дивлюсь на неї, а вона така дуже-дуже сильно в бойовому стані.
Та да, ця колонка таскається зі мною на навчання, то есть людей вчу новоприбувших туди-сюди, то есть постійно в якихось умовах таких, і може десь дощ накапав, десь ще щось таке. Тобто колонка експлуатується по повній силі.
Це не могло не радувати, насправді, того, що якщо колонка пройшла якийсь от такий період і вона з нею нічого не сталося, то це дуже круто. Але на той час я не робив ще прокладки ось тут по периметру, тому я просто заливав герметиком. Вважав, що герметик легко може відклеїтися, але коли дві площини, виявляється, це просто як наче шматок бетона. Спочатку я виламував передню панель, але там нормальненько так натиснув і виламав шматок просто. Ну, я тоді зрозумів, що, бля, ну, таке буває. Тому зробив новий Саур з цієї колонки. Залишилась передня, задня панель, задня панель, пасівка, зарядка, павербанк та кнопка. І передня, і ще дві піщалки залишилось, і три акумулятора. І так виходить, я надрукував новий корпус, надрукував, тепер уже надрукував ручку гучності, повністю пофарбував, замінив головний динамік, поставив нову начинку, налаштував. І тепер це Саур. Комплектація стандарт. Тепер у замовника є новий, зовсім нова колонка. Вона навіть стала тяжкіше за рахунок шумовіброізоляції по периметру. Коротше, що цим я взагалі хочу сказати? Показати підхід, показати відношення, що це більше, ніж просто колонки. Що показує, наскільки мені не похуй, наскільки я зацікавлений в тому, що замовник був радий, що був радий я, показати те, який я піздатий в сервісі. Це все і складається ось так. Тому я радий, що замовник, ну, нормально, типу, віднісся до цього, що він зараз чекає якийсь період колонку, і він її ось-ось скоро <laughs> вже отримає. І я отримую новий відгук, що не може не радувати. Обов'язково слухаємо в навушниках.